Пам'ятаєте допомогу на дітей у розмірі 6,5 тисяч гривень? Так от, уряд удосконалив програму «Тепла зима». Детальніше про це розповім у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Програму «Тепла зима» Кабмін запровадив ще у грудні минулого року. За цією програмою допомогу на 6500 гривень можна отримати на кожну дитину із малозабезпечених родин та з родин числа внутрішньо переміщених осіб. За цей час було виділено допомогу на майже 600 тисяч дітей. Однак з технічних проблем багато родин, які могли б претендувати на ці виплати, не були включені у програму. В уряді кажуть, що цю прогалину виправлено, і тепер допомогу можуть отримати ще багато українських родин, яким ці кошти вкрай необхідні.
Сьогодні уряд вдосконалює ще одну важливу соціальну програму «Тепла зима». Це виплати на кожну дитину із малозабезпечених родин та з родин ВПО. У грудні 2024 року ми допомогли майже 600 тисячам українців за цією програмою. На кожну дитину було виплачено по 6,5 тисяч гривень. Тепер вносимо зміни, що родини, які минулого року з технічних причин не були включені до переліку отримувачів, тепер одержать допомогу. Ці кошти вони зможуть витратити на найбільш нагальні потреби, зокрема на теплі речі для дітей.
Але що робити, якщо родина раніше вже придбала теплі речі на дитину? Не проблема. Кошти можна витратити і на інші потреби. У Мінсоцполітики наголошують, що батьки можуть витратити отримані кошти на інші потреби, яких у сімей з вразливих категорій може бути багато. Ще одна деталь про цю допомогу. Перевірки, на що саме витрачено кошти, не відбуватиметься. Національна соціальна сервісна служба єдине, що може перевірити, це чи кошти одержала справді малозабезпечена сім'я з дітьми або сім'я ВПО з дітьми. Нагадаємо, що отримати допомогу за цією програмою можуть родини, які є малозабезпеченими сім'ями з дітьми, також сім'ї ВПО з дітьми до 18 років, які отримують виплати на проживання, і особи з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Для оформлення допомоги нічого робити не потрібно. Завдяки інформації в державних реєстрах виплати призначаються автоматично, а кошти надійдуть на картковий рахунок. До речі, про програму «Тепла зима» ми вже розповідали у цьому відео. А на вашу думку, чи потрібно цю програму розширити і для інших категорій людей в Україні? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.